Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Чорна п'ятниця – день великих знижок та розпродажів, який щорічно проводять в останню п'ятницю листопада. Цього року це двадцять четверте листопада. Цей день став популярним у США. Саме там у другій половині шістдесятих купівельний бум почали називати «Чорною п'ятницею». Американці масово вирушали за подарунками до Різдва відразу після Дня подяки. Його, до речі, відзначають у останній четвер листопада. Відтак через велику кількість людей дороги сковували затори, а в магазинах вишиковувалися величезні черги. Через усі ці труднощі серед поліцейських виникла назва «Чорна п'ятниця». Щоправда, це лише одна із версій. Та й кому це цікаво, адже сьогодні головне – знижки. Їх багато, вони повсюди, і тепер вони не обмежуються одним днем. Чимало магазинів пропонують акційні товари протягом тижня або ж навіть двох. Олег вже скористався такою нагодою. За декілька днів до Чорної п'ятниці помоніторив ціни і вполював.
Прямо зараз купив таку куртку, дуже класно, тепленько, якраз на зиму.
Олег каже, куртку купив зі знижкою двадцять відсотків, щоправда, шукав її зараніш на сайтах магазинів.
Дивлюсь на сайті, моніторю інформацію і там вже порівнюю цінову політику. Якщо бачу, там знижки якісь є, то купую.
А от Анна шукати в інтернеті не любить. Для цьогорічного шопінгу дівчина приїхала до столиці з Рівного.
Дуже непоганий товар і знижки дуже круті. Придивлялася собі шапку мені.
Анна каже, планування – це не її. Купує переважно спонтанно.
Це більш спонтанно, от, наприклад, йшла по шапку, вже придивилася собі і сумку, і ботинки, але це в основному це вже більше від душі йде.
Продавці ж кажуть, цього року люди поки до магазинів не поспішають. Попри оголошені знижки, черг немає.
У нас зараз е, мінус тридцять відсотків знижка на весь товар до Чорної п'ятниці вже, але людей дуже мало чомусь. Всі чекають, що в п'ятницю буде мінус дев'яносто, мабуть.
Та поки одні чекають на знижки, інші закликають відмовитися від них. Екоактивістка Юлія Мархель каже, саме знижки найчастіше стають причиною необдуманих покупок. Особливо це стосується одягу.
Дуже часто під час таких величезних розпродажів люди накуповують речі, які їм не потрібні, і не задумуючись про те, чи будуть вони це використовувати в подальшому. Згідно статистики, тільки від виробництва текстилю двадцять відсотків забруднення світової води от припадає саме на виготовлення текстилю.
Аби вберегти природу на противагу Чорній п'ятниці, американські екоактивісти запровадили Міжнародний день без покупок. Учасники протесту раз на рік відмовляються від будь-яких покупок на двадцять чотири години. Тож перед тим, як щось придбати, необхідно добре подумати, що саме вам необхідно.
Ми рекомендуємо зробити велике генеральне прибирання, речі, які не потрібні, але в хорошому стані, віддати на гуманітарні хаби, скласти список того, що потрібно і чим ви дійсно будете користуватися. Ну і, звичайно, тоді вже обдумано зі списком іти за закупами.
За даними одного з найбільших банків України, минулого року у період знижок українці витратили майже вісім з половиною мільярдів гривень. Трохи більше сімдесяти відсотків товарів купували онлайн. А серед найпопулярніших покупок – телефони та павербанки.